Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А ми запрошуємо вас до 2249-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 11 мільйонів 40 тисяч 664 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 21, 45, 24, 7, 33, 46. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 2937 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 273 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 6, 42, 25, 12, 33. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7869 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
2, 41, 59, 67, 9, 39, 21, 74, 42, 44, 77, 70, 40, 13, 8, 1, 5, 16, 48, 76. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6722 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 0, 6, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!